Ніколи не бував, хтось тебе пограбував та обікрав. Місто чарівне, українське місто, вулиці вузькі,
Оце сиділа, сиділа і висиділа ж таки, сказала наша українська актриса, помните. Ну, що, що сказати зараз вам? Таке відчуття е, щастя, радості, якогось е, восторга, що аж внутри э, млеет и радует. Ну, мы пришли в компанию, у нас история не как у всех, необычна. Мы пришли в компанию со статусом В П О, э, получили в наследство от сестры, ну, как, как правильно сказать, ну, наследство. І, да, і статус був керуючий директор, але він був ноль, ноль, консультант-директор, бо він, але він був нульовий, тому що сестра вже хворіла і вже. І коли я, я зовсім не думала ні про який бізнес, ні про що. Але я коли приїхала сюди в Вінницю, сюди, туди, в Вінницю, і побачила команду моєї сестри, які люди прості, добрі, так і в їх очах я побачила, що треба продовжувати, бо вони якось як сироти наче робляться, чи мені так здалось. І, і э, они меня уговорили, короче. Я, я так боялась этого, потому что не знала. Сразу был осенью, восени вже був Тернопіль, перший наш форум. Там я ще нічого не розуміла, але я, я знала, що все добре повинно бути. Не якась там секта, що підскокують всі, аплодують, чого, що, де, а, а де деньги, непонятно. Ну, радіють усі. Ну, і це вже восени двадцять третього року, а восени двадцять четвертого то вже нас вітали тут, не тут, ну, там, де були, вітали вже нас діамантами. Ну, так сталося. Я не писала там, коли мені бути. Якось про це зовсім не думала, бо ми в двадцять другому року, році, коли приїхали в Дніпро, зовсім це було інше життя. Небо впало на землю, не було майбутнього, взагалі нічого не було. Але був головний офіс нашої компанії в Дніпрі. І я поїхала туди сама за цими ж капельками для того, щоб підтримати нерви, бо ми були, ну, бо ми були такі, що вже життя наче зупинилось. І це був початок. Ми були вже споживачі і раніше, але це було... І я ще бачила очі наших переселенців, біженців, наших В П О, коли ми зустрічались на усіх гуманітарних Гуманітарних зустрічах. І я бачила ці очі, в них такий був смуток, така біль, такий розпач, кінець життя. І мені, бо я знаю, що мені легше, ми знаємо продукцію, що вона, ну, така корисна. І я просто людям надавала, казала, комусь просто давала, комусь дарила, комусь показувала, де це можна взяти. І якось люди потихенечку, вони заспокоювались, трішечки, наче і світло в кінці тунеля десь там, і так далі пішло. Зовсім не, не мріяли ми про бізнес, ми зовсім е, якось себе там не бачили, але просто була ціль допомагати людям. І сьогодні вона залишається такий, такий самий. Ми йдемо, щоб допомагати людям. Продукція шикарна. Люди, які нас оточують, світлі, добрі, допомагають, підставляють. Скільки було слів сказано, тримайтеся, ми з вами. І все було так, що трішечки біль відійшла і життя продовжувалося. А ще була команда, люди, ви бачили, сьогодні дівчата виходили. Сьогодні вже два було консультант-директора, і ось за рік, ну, воспитала, можно сказать, бриллианта. И, и, и тоже приятно, потому что, ну, это не моя заслуга, это не наша заслуга. Вот мы тут красивые, молодые и умные, да? А, ну не молодые уже. Це повністю заслуга наших спонсорів. Я від щирого серця, ми разом від нашої родини дякуємо, без, безмежно вдячні Альоні Петрівні і Людмилі Володимирівні. Це неймовірні люди. Неймо... Будь ласка, я вас прошу, підійміться, Людмила Володимирівна, бо ви, бо ви зробили для нашої родини того, що не робив ніхто. Ви спасали сестру, ви спасли нас від божевілля. І ми сьогодні здоровенькі були. Вони стали нам родиною. Це не можна розповісти, емоції захлестывают, просто доверьтесь и почувствуйте вот это вот, как трудно говорить, и что, что бы я могла сегодня сказать об этих людях, это ну, ну просто, ну просто шквал слов благодарности, радости. Я, я Бога молюсь за, молюсь за этих людей, потому что они поменяли нашу жизнь. Мы всем вам Желаем, дорогие партнеры, друзья, однодумцы, быть здесь, на этой сцене. Как-то мне не сильно вот хотелось каких-то там почестей, не думала об этом. Но как здорово, как сегодня радостно, когда ты, ты стоишь здесь, э, среди вас, среди людей, которых любишь, которые тебя поддерживают. И это просто здорово. Я желаю вам всем быть э, здесь, и чтобы вас вітали. Спочатку, ну, з одним статусом, потім, потім. І так, що там того года? От уже і брильянти. І, і ще я сьогодні сказала, що наступний форум буде.
Денис Хмельницький.
А ми, а ми сидимо, а, а чого так? Ми бажаємо скоріше закінчення війни, і щоб наступний форум пройшов саме в Дніпрі, і щоб ми там зробили все для того, щоб там вас зустрічати, радіти, щоб вам там було добре і комфортно, щоб ми продовжували наше життя з новим життям.
Спасибо. Я безмерно благодарен нашим спонсорам, уважаемым, многоуважаемым, Алене Петровне Ковалевой и Людмиле Владимировне, за то, что они действительно нас привели в такую замечательную компанию, где продукция работает на все сто, а может и выше даже процентов. Я сам на себе все это испытал. Э, ну, тоже сразу не верили, так, сестра вот это вспомнила я. Да ладно, ладно, Галя, потом, потом все. А потом как начали употреблять, и на, на сегодняшний день я уже не помню, где этот тонометр лежит, честно говоря. Было приличное давление, сто восемьдесят, сто семьдесят и так далее. Да, вот это советую всем. Понятно, что вот люди, когда живут, та оце мені не помогає, піду я до аптеки, куплю оце спиртовое раз, и помогло как бы. Но это ж так не работает. Допустим, та же валерьяна и глот, боярышник, то есть.
Мы очень пели это
Да, ну где-то я через месяца полтора, а то и два почувствовал вот это все.
Хорошо.
Добро вот это, понимаете?
Новое, новое качество жизни.
И всем советую, то есть сердечникам. У меня такая серьезная болячка была, где я повторяю, да, для тех, кто, может, вновь пришел сюда, пускай.
Повторяй уже болезни, скажу, скажу.
Тахикардия — это серьезная болезнь, да? И вот на сегодняшний день я обычно к утру, там, четыре-пять часов постоянно вот это вот, ну, больше ста ударов было. То есть вот она жизнь, вот она, ее может не быть уже. Вот это ощущал. А, а теперь, слава Господу и, конечно же, компании, организаторам, э, великое спасибо за то, что действительно они делают то, что нужно. Всем советую.
Так, ну,
Да, ну,
Ну, это он хотел сказать одной фразой. Это вот как люди растут, понимаешь, кто боялся выйти на сцену, теперь дали микрофон. А вообще, честно, он хотел вам сказать одной фразой, вот передать нашу любовь, вот такой восторг, радость. Он хотел сказать, говорить я э, хорошо не умею, я вам завтра спою. Спасибо всем большое. Спасибо, мои дорогие. Спасибо Альоне Николаевне. Спасибо всей команде.
Ніколи не бував, та тепер пограбувати обікрав. Місто чарівне, українське місто, вулиці вузькі, вбрані та чисті. Кажу вам, люди, на глобусі, нема міста краще за Чернівці. Воду можливо, ми річка Прут, Чернівці будемо щасливими тут. На Буковині, в місті єдині, чорні очі не можна резині, на хаті, мужиком молодці, я тебе буду квітами зустрічати. Є посмішка на лиці, фотоапарат у руці, повинно їх митці, на світанок.
Ви не повірите, е, зовсім нещодавно такий самий годинник, чотенько, отримали ми такі годинники від своїх спонсорів. І е, у Володимирівни трошки інакший. Мені прийшлося сьогодні е, експропріювати, тому що я чітко такий, який купила копію для свого улюбленого партнера, забула дома. Не представляю. У мене взагалі сьогодні Ікс ситуація. Ми вже сідаємо в бус, маємо від'їжджати, і тут я розумію, валіза є, сумка з харчами є, суконь немає. <laughs> Я верталась за сукнями, але годинник лишився вдома. Це до того, що, ви знаєте, коли е, думаєш уже про своїх, про себе вже не думаєш. Вже летиш на крилах до своїх зірок. І неймовірно тішимося і хочемо, щоб ви, дивлячись на ці е, зіркові подарунки, розуміли, що ви варті. А подивіться, як вони змінились сьогодні. Костюмчик та сел, фігурка та підтягнулась.
Так, так, так.
Ви при-, помітили?
Так.
Так? Тому, ну, ми пишаємося.
Альона Миколаївна сказала, каже, правда, постройнішали, погарнішали.
Да, ми пишаємося зростанням своїх партнерів.
Алла.
Дуже, дуже, дуже приємно, коли вітаєш своїх партнерів в високих статусах. Ви знаєте, це таке щастя, що його просто словами не передати. Це треба відчувати душею. Правду кажуть, що за своїх партнерів радієш в десятки разів більше, ніж за себе. Дарувати набагато приємніше, ніж отримувати подарунки. Но це треба відчувати. До, ну, до цього доходиш. Раніше також не розуміла, а зараз Щастя розпирає груди, не вміщається в серці. Всіх вас люблю.
Я виконую свої обов'язки і запрошую до привітань всіх бажаючих, е, наставників, партнерів, команди, паралельки, всіх, хто розчулився історією успіху, всіх, хто хоче допомогти Збройним силам України. Я прошу е, вийти на сцену, привітати подвійних діамантових директорів з міста Вугледар, якого, на жаль, на сьогодні вже майже не існує на мапі. Але ми віримо, що Збройні сили України від, відіб'ють всі окуповані території, і Вугледар буде. Буде як кожне місто, яке сьогодні знаходиться під окупацією. Сестра Валентини Василівни сьогодні живе ще в окупованому Маріуполі і надіється, чекає, що Україна повернеться і в Маріуполь, повернеться в Крим, де в них велика кількість рідні, які чекають українські Збройні сили. Отже, нове життя повертає людей до життя. І я пам'ятаю кожну людину, яка приходила на зустрічі по запрошенню Валентини Василівни. І це люди, які не мали навіть надії в очах. А сьогодні це її успішна команда. І ми це дуже тішимось цьому успіху.